Заклади загальної середньої освіти Шосткинської громади продовжують працювати в змішаному режимі. Із двадцяти чотирьох закладів двадцять один працюють змішано, це шість тисяч п'ятсот учнів. Три заклади загальної середньої освіти, там, де відсутні укриття, працюють дистанційно, це дев'яносто два учні. Також проведено, е, минулого тижня поточний ремонт системи теплопостачання із заміною котла потужністю двадцять шість кіловат в початковій школі Слобідського навчально-виховного комплексу. Пункти незламності в закладах загальної середньої освіти, які перебувають на балансі, а їх п'ятдесят сім, працюють і готові до роботи. А в четвертій школі генератор працював з самого ранку, світло наразі там з'явилося. А також на, а, твердопалив-, твердому паливі працюють чотирнадцять котелень, сім, а, теплогенераторів. Плануємо цього тижня встановити ще, підключити два теплогенератора по закладах освіти Шосткинської громади.